У нас одне рішення, так?
Ні, чого два.
А? А яке?
Зміни до порядку денного.
Ні, ну понятно, так. Да. Е, шановні колеги, ми е, минулого разу не завершили е, сесію, тому е, зараз потрібно закрити, але у нас є термінове одне додаткове питання. Це передача е, автомобіля від первинки нашої військовому. Е, тому прошу внести до порядку денного, перезатвердити порядок денний і проголосувати це питання, підтримати, тому що хлопці е, потребують автомобілів. Прошу голосувати за внесення до порядку денного е, проекту рішення про надання згоди на передачу матеріалів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Е, прошу перезатвердити порядок денний зі змінами. А ми ж, ми ж е, продовження сесії.
Це ж продовження. Ви будете нажимати, воно понімає. Воно спрацює.
Ви зараз при, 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 при тому, як нажмете, е, воно зараз...
Воно зразу запрацює.
Так, чотирнадцять в залі, так?
Да.
чотирнадцять за.
Так, порядок денний затверджено зі змінами. Переходимо до розгляду проекту рішення про надання згоди на передачу автомобіля. Пропозиції будуть?
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати.
За чотирнадцять.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. Можемо закривати. Питання різного, будь ласка.
Да. Дивіться, я хотіла пояснити, тому що після минулого засідання, яке ми не дало змоги закрити сесію, е, хотіла б пояснити, що сталося. А сталося те, що от вчора було відео Сторожука, де він знову все те збрехав, те перекрутив, там десь проманіпулював, але щоб люди розуміли, що відбулося. На минулій сесії був присутній військовий. І депутат міської ради в засіданні е, дозволив собі хамське відношення до військового. Він його образив, він йому сказав: закрий рота. Мене це обурило. Ну, того, що три з половиною роки війни, війна ще не закінчилася, хлопці гинуть, а ми, депутати, в сесійній залі дозволяємо об тих військових, які приходять, обтирати ноги. Так? От що мене збурило? Я вийшла, можливо, емоційно, можливо, хтось із людей, які дивилися це відео, не зрозуміли, в чому. Питання саме полягало в тому. Вчора вийшло відео, і Сторожук опублікував відео, яка я артистка, що ми розіграли ролі. Як же можна розіграти роль сценарія, якого він пише? Якби він не дозволив собі це хамство, то не було б цього інциденту. Потім Сторожук розказує, який він дуже в нас відомий.
Депутат один із двадцяти шести, який дієвий, пише проекти рішення. Він дуже великий молодець, але ж аби він приходив ще за ті проекти рішення й голосувати. Згадайте звання почесного, де був він? Згадайте ті питання по землі, згадайте допомоги матеріальні, де? Немає. Розказувати, що хтось встав, вийшов і не дав закрити сесію, то прийди, розпочни цю сесію. Голосуй з нами ці питання. Розказувати, що вилізла Гриб, то Гриб нікуди не залазила. Гриб з початку війни тут. Вона не тікала. Вона не брала всіх своїх сожителів і всіх остальних і не тікала. Вона тут. З дитиною, який на війні, з малою дитиною. Це, це доки буде відбуватися в нас? Я не знаю. То я хотіла нагадати сьогодні депутатам, що не все, і жителям громади, що не всі проекти рішення. Згадав учора, що дійсно дієвий депутат, але ж два основних проекти рішення забув. Депутат, який був ініціатором проекту рішення створення комунального підприємства «Корсагро», яке майже мільйон взяло і все, і нема. Все, нема. Другий проект рішення, який хотіли брати техніку, нагадайте мені, можливо, я щось не пам'ятаю, скільки мільйонів мали ми взяти і яким чином ми мали їх віддавати. Щось пішло не так. І зараз шукать постійно винуватого. Хто нам дав право тут вияснять, де військовий воює, які в нього є адмінпорушення. Питання одне, ти його образив. Скажи, я вибачаюся, бо я на емоціях все сказав. Нас кожна людина може на емоціях щось сказати. Я вибачаюсь, все, тема закрита. Я не почула в отому, е, в отому монолозі на час, у нас один артист. Я не почула, що він вибачається реально перед тим, що він образив військового. А в його лиці він образив багатьох військових. Що стосується землі, не Мацюк мене запрошував. Бо я і спочатку ще не була в команді Мацюка. Мене запросили військові сюди. І той Руслан, який відео знімав, свідком був. Мене запросила жінка військова разом із ним і ще сестра одного військового, щоб на ці збори я прийшла разом з ними. Я прийшла сюди не тільки як депутат, а як ще й мати військового. І я просила тоді всіх, що давайте ми зробимо мораторій і не будемо роздавати землю зараз, поки війна. Давайте дамо, поставимо військових усі в рівні можливості. У нас скільки людей воює, хлопців і дівчат, скільки у нас загинуло, скільки у нас безвісті зниклі, хто за них згадав, ніхто не згадав.
Павло, я ввечері йому казав, що е, коли початок, я одне скажу тільки, поки по цьому ви говорите.
Дайте я докажу буквально два слова.
Він, е, я казав, ти особисто, я перейшов на ти, бо він е, не має морального права називати його на ви, після того, як він е, сказав військовому закрити. Він на початку каденції е, ветераном з чотирнадцятого року перший, хто говорив не голосувати, а передати на Корсаков.
Я хотіла до цього дійти.
А тепер він, а тепер він Бог. А тоді що?
Та, та сесія, я її прекрасно пам'ятаю, в двадцять першому році, як нас тоді вісім чоловік проголосувало землю цим атовцям, і як його хотіли викинути з вікна, тут є відео навіть.
І все. То...
Про що ми зараз балакаємо, я не знаю, про що це відео. Я хочу просто, щоб люди почули, що тут маніпуляція, а що насправді.
Я теж підтримую, що військовий, якщо він е, воював, то він військовий. І те, що, те, що, те, що і, і він піде ще вдалі воювати, але те, що, те, що просто е, тоді е, Івану Вікторовичу Журавльову закрили рот удвох.
Та вони воюють ще досі.
Я позвонив е, до спілки, кажу, хлопці, підтримайте якось, тому що це не гож, завтра вас, вам будуть закривати рот. Пройшло пів, півтора-два місяці, уже й теперішнім військовим закривають рот. То що ж тоді далі буде? Тому це я підтримую, і я той пост написав, тому що мені було дуже прикро за, за те, що ми маємо такого депутата.
Та треба зважати на те, що приходять хлопці, який у них психологічний стан. Ви хоч, ну, багато хто взагалі не розуміє, що це. Коли додому заходить в хату людина не та, яка пішла три роки назад на війну. Ніхто не розуміє, який у них стан. Ніхто не бачив того, як у них трясуться руки, вони, їм стидно привітатися один до одного. Я знаю, як мій син приїхав, став біля міської ради, я коли його побачила, я злякалася. Я не знала, що буде, думаю, добре, що він і не чув, що тут відбулося. Чого на це ніхто не зважає, що буде якесь горе хтось і зробить.
Он Женін автомобіль стоїть в парку, правда? Всі. Він в музеї в нас стоїть як музейний експонат. Це видно, де він був, в яких він точках був. І після того йому закривають рот.
Я була особисто, особисто з Антоном Зліпою.
Давайте я, Оксана Павлівна, завершуємо.
Я була, де Женя воює, ми забирали в Курахова автомобіля буса розбитого. Я була особисто там. Туди треба взяти артиста, повезти один раз. І все буде добре.
Підтримую. Так, колеги, ще будуть питання?
Я вибачаюсь, звісно, ну може я щось неправильно сказала, то вибачте.
Пропозиції? Хто ще хоче, може висловити свою? Тоді, оскільки порядок денний вичерпано, питання різного немає, оголошую наше засідання е, закритим. Тільки одну хвилиночку об'ява. Зараз е, на сесії піднімалося питання по вітрякам. Зараз готова вже в нас онлайн-конференція, відео. Будь ласка, шановні депутати, залиштеся, тому що ви просили, я з Ольгою Петрівною організували це. Задайте всі запитання, які вас цікавлять. Якщо вони не зможуть дати відповідь, вони підготують і вам нададуть. Якщо вони готові зараз, вони вам зараз дадуть відповідь. Тому е, дякую ще раз всім, оголошую наше засідання закритим.
Мене прислухали.
Слава Україні! Дякую, колеги.